Кажуть, що успіх починається з правильного настрою. Але справжній успіх починається ще раніше. Він починається в першу годину вашого дня. Це може здатися божевіллям, але це абсолютна правда. Те, як ви прокидаєтеся, вирішує, чи буде ваш день днем зростання, чи поразки. Люди вірять, що їм потрібна удача, гроші чи талант. Але насправді їм потрібен намір одразу після пробудження. Той, хто контролює свій ранок, контролює свою долю. Коли сонце торкається горизонту, а світ ще мовчить, мало хто усвідомлює, що це найпотужніший момент дня. Перша година після пробудження – це поворотний момент між невдачею та досягненням. Саме в цю годину багато хто, не усвідомлюючи цього, вирішує, чи проживе цей день як господар власної долі, чи як жертва обставин. Більшість людей прокидаються, ще не вставши з ліжка, віддають контроль над власним розумом хаосу. Вони дивляться в телефони, занурюються в турботи, негативні новини та порівняння. І так вони починають день, дозволяючи світу диктувати ритм їхньої власної душі. Але ті, хто розуміє справжню силу цієї першої години, вирішують взяти все під свій контроль. Я зрозумів, що тіло може чинити опір, але розум повинен командувати. Ось чому, відкриваючи очі, я не чекаю на мотивацію. Мотивація мінлива, а мета непохитна. Щойно я прокидаюся, я нагадую собі, те, як я почну, визначає все, що буде далі. Я встаю з наміром. Я не дозволяю нерішучості взяти гору. Кожна секунда, проведена в ваганнях, це цеглина в стіні застою. Проста дія – поставити ноги на підлогу і випростатися – це мовчазна заява Всесвіту: я готовий творити свій день, а не підкорятися йому. Скільки разів ви прокидалися, вже думаючи про проблеми, які потрібно вирішити? Про рахунки, які треба сплатити, про складних людей, з якими доведеться зіткнутися, про вчорашні невдачі, що й досі тяжіють над вами. Коли розум прокидається занурений у турботи, він втрачає фокус на тому, що справді важливо, на можливості почати все спочатку. Кожен ранок – це відродження, шанс скоригувати свій курс. Але більшість людей марнують цю силу, повторюючи старі, автоматичні звички, які тримають їх у пастці того самого циклу. Почніть з простого жесту присутності. Дихайте глибоко, наповніть груди повітрям і відчуйте, як ваше тіло живе.
Будьте вдячні за привілей знову відкрити очі. У той час, як багато хто завершив свій шлях минулої ночі, ви отримали ще один шанс жити, вчитися і будувати щось більше. Це здається простим, але ця мовчазна вдячність повністю змінює внутрішній клімат. Вона перетворює тривожний розум на свідомий, а неспокійне серце на вдячне. У важкий період мого життя, коли я зіткнувся з банкрутством, відмовами та сумнівами щодо майбутнього, я зрозумів, що мої ранки мене руйнують. Я прокидався, думаючи про все, що втратив. Аж поки одного з тих похмурих днів я не вирішив спробувати щось інше. Я встав до світанку і кілька хвилин посидів у тиші. Я подивився у вікно і побачив перше сонячне проміння. Я усвідомив, що, як і сонце знову зійшло, я теж можу почати все спочатку. Мені не потрібні були гучні слова чи складні плани. Достатньо було однієї думки: сьогодні я вирішую почати заново. З того дня те, як я проживав свої ранки, змінилося. А коли змінилися мої ранки, почало змінюватися все. Люди часто вважають, що їм потрібно чекати на слушний момент, правильний настрій, відповідне середовище, щоб діяти. Але правда протилежна. Саме дія створює ментальний стан, а не навпаки. Коли ви вирішуєте діяти одразу після пробудження, навіть якщо ваше тіло чинить опір, ви тренуєте свій розум долати вагання. Це перша вправа на дисципліну за день – діяти раніше, ніж з'явиться бажання. Так будується характер, впевненість і внутрішня сила. Уявіть першу годину вашого дня як фундамент будівлі. Якщо фундамент нестійкий, неважливо, наскільки красива конструкція над ним, вона врешті-решт завалиться. Так само, якщо ви прокидаєтеся без напрямку, весь ваш день стає реактивним, хаотичним і непродуктивним. Але якщо ви починаєте з ясністю та метою, решта годин просто слідуватиме створеному вами ритму. Є щось глибоко символічне в тому, щоб вставати раніше за весь світ. Поки інші ще сплять, ви вже формуєте свою долю власними руками. Саме в цій тиші народжуються ідеї, проявляється натхнення, організовується розум. Багато великих успішних людей, яких я знав, мали спільну звичку, вони цінували свої ранки як священний ритуал творення. Томас Едісон починав свої дні з мовчазної прогулянки садами свого будинку, обмірковуючи рішення, які шукав.
Генрі Форд присвячував перші хвилини ранку плануванню того, що хотів досягти за день. Жоден з них не прокидався, наздоганяючи час. Вони створювали час. Щоранку у вас є два варіанти: повторити вчорашні шаблони або свідомо обрати, ким ви будете сьогодні. Цей вибір відбувається в перші кілька хвилин, навіть якщо ви цього не усвідомлюєте. Коли ви прокидаєтеся ліниво, витягуєте себе з ліжка і починаєте день на автопілоті, ви зміцнюєте шаблон посередності. Але коли ви прокидаєтеся з наміром, встаєте і робите глибокий вдих, ваш мозок розуміє, що щось змінилося. Він переходить у стан готовності, зосередженості та енергії. Сучасні дослідження це доводять: коли люди виконують навмисні дії одразу після пробудження, такі як розтягування тіла, глибоке дихання або проголошення цілей вголос, спостерігається значне збільшення активності в ділянках мозку, відповідальних за мотивацію та прийняття рішень. Наука, сама того не усвідомлюючи, лише підтвердила те, що я спостерігав десятиліття тому. Секрет не в тому, щоб робити багато, а в тому, щоб робити те, що є суттєвим. Прокинувшись, не шукайте нескінченний список справ. Оберіть лише одну невелику дію, яка символізує контроль і напрямок. Це може бути застеляння ліжка, усвідомлене пиття склянки води або просто відкриття вікна, щоб сонце торкнулося вашого обличчя. Важливо те, що цей жест нагадує вам, що день почався і що ви ним керуєте. Люди думають, що для зміни життя потрібні великі зміни, але все починається з маленьких, повторюваних перемог. Оволодіти першою годиною – це оволодіти собою. А той, хто оволодів собою, стає непереможним. Коли ви прокидаєтеся з метою, весь світ, здається, реорганізується навколо вас. Ситуації перестають вас контролювати, тому що ви вже вирішили, ким будете ще до виходу з дому. Подумайте про це, перша година – це єдина частина дня, яка справді належить вам. Перш ніж задзвонить телефон, перш ніж робота висуне свої вимоги, перш ніж світ попросить більше, ніж ви можете дати, це ваш момент. Використовуйте його, щоб сформувати те, що ви хочете відчувати, думати і робити. Прокидатися поспіхом – це жити, реагуючи. Прокидатися з наміром – це жити, творячи. І, якщо є щось, що я можу гарантувати з власного досвіду, то це, коли ви вирішуєте починати свої ранки таким чином, Всесвіт відповідає. Здається, з'являються можливості, ідеї стають яснішими, і навіть люди навколо вас помічають у вас щось інше. Ніби мовчазна, але потужна енергія починає направляти кожен ваш крок. Тож завтра, коли ви відкриєте очі, не піддавайтеся відволіканню.
Зробіть глибокий вдих, сядьте, подивіться на новий день і скажіть собі з переконанням: сьогодні я починаю керувати. Цей простий жест, повторюваний щодня, є зерном трансформації. І якщо ви будете плекати це зерно, незабаром ви побачите, як все ваше життя розквітне навколо вас. Людський розум – це як невидимий м'яз. Якщо його не тренувати, він слабшає. І саме тому щоранку я встаю з простою, але непорушною метою – зміцнити свої думки, перш ніж світ зможе їх послабити. Більшість людей прокидаються і одразу занурюються у вир повідомлень, новин і турбот. Вони дозволяють своєму розуму наповнитися зовнішнім шумом, ще не обравши жодної свідомої думки. А потім вони дивуються, чому почуваються втомленими ще до полудня. Вони не розуміють, що почали день, віддавши контроль над власним розумом на волю випадку. Роками я спостерігав, що найуспішніші чоловіки та жінки, яких я знав, мали одну спільну рису – вони дисциплінували свої думки. Справа була не в тому, що вони були розумнішими чи талановитішими, а в тому, що вони навчилися володіти тим, що думали і відчували. Багато хто вважає, що самоконтроль – це вроджена риса, але насправді це лише результат щоденної практики. Те саме стосується і сили духу. Вона не з'являється раптово, вона будується в тиші, в рутині, щодня. Сила духу починається, коли ви вирішуєте бути першим, хто розмовляє зі своїм розумом вранці. Перш ніж заговорить страх, перш ніж прокинеться сумнів, перш ніж рутина візьме гору. Саме в цей час ви садите насіння свого емоційного стану. Запитайте себе, що я хочу відчувати сьогодні? Що я хочу думати про себе? Що я хочу створити цього дня? Якщо ви не відповісте на ці питання, світ відповість на них за вас, і рідко позитивно. Я зрозумів це під час одного з найважчих періодів мого шляху. Після років, присвячених розумінню людського розуму та спостереженню за великими успішними людьми, я зіткнувся з етапом невдач. Я втратив можливості, і близькі люди сумнівалися в моїх ідеях. Я пам'ятаю один ранок, коли я прокинувся з тягарем сумнівів, що душив мене. Голос страху, здавалося, кричав усередині мене, кажучи, що, можливо, все, у що я вірив, було лише ілюзією. Але в ту мить я сів за стіл, заплющив очі і вирішив, що якщо мій розум – це поле бою, то я не буду переможеним солдатом ще до початку битви. Я почав навмисно думати про все, що я вже подолав. Я згадував часи, коли я зазнавав невдач і починав все спочатку, обіцянки, які я давав собі.
Я прокручував у своїй пам'яті перемоги, яких я досяг, коли всі в мені сумнівалися. І, роблячи це, щось змінилося. Сила прийшла не зовні, вона прийшла зсередини. Я зрозумів, що кожна думка – це інструмент, і я можу обирати, який з них використовувати щоранку. Розум потребує постійного тренування. Подібно до коваля, що нагріває залізо, щоб надати йому форми, ми повинні підкоряти свої думки дисципліні, доки вони не почнуть слухатися нашої волі. Це не означає усунення негативних емоцій, а радше вирішення, як на них реагувати. Коли виникає думка про страх, ви спостерігаєте за нею і питаєте, це рухає мене вперед чи паралізує? Коли приходить сумнів, ви відповідаєте дією. Коли з'являється сум, ви дякуєте йому за нагадування про те, що є важливим. Це і є справжня сила духу, не втікати від почуттів, а володіти ними. Я знав одну вчительку, і її історія справила на мене глибоке враження. Щоранку, перед тим, як зайти до класу, вона повторювала просту фразу «Спокійне серце приборкує бурю». Це був її ритуал. І я роками бачив, як вона зустрічала хаотичні дні, невгамовних дітей та несподівані проблеми, ніколи не втрачаючи свого спокою. Її сила полягала не у відсутності викликів, а в практиці підготовки розуму до того, як день почне його випробовувати. Ця фраза була щитом, який вона піднімала щоранку. А ви, який щит ви піднімаєте, щоб почати свій день? Дехто каже, що немає часу готувати свій розум зранку. Але цікаво відзначити, що ці ж люди завжди знаходять час, щоб боротися з наслідками непідготовленого розуму, стресом, зневірою, емоційним виснаженням. Це той самий принцип, який я побачив у житті одного Теслі, якого колись зустрів. Він сказав мені, що перед початком будь-якої роботи він витрачав кілька хвилин на те, щоб нагострити свої інструменти. Він казав, краще втратити кілька хвилин на початку дня, ніж потім втрачати години, намагаючись виправити помилку. Ось у чому урок. Гостріння розуму на початку дня – це те, що рятує вас від марнування енергії на непотрібні думки згодом. Є докази того, що це більше, ніж просто філософія. Сучасні дослідження в галузі нейронауки показують, що перші кілька хвилин після пробудження є найбільш сприятливими для формування емоційного та когнітивного стану на весь день. Це час, коли мозок все ще перебуває у стані, що називається альфа-хвилями, періоді, коли розум найбільш відкритий до навіювань, навчання та візуалізації. Те, що ви думаєте і відчуваєте в цей момент, має непропорційно велику владу над рештою вашого дня.
І хоча ці дослідження є недавніми, я спостерігаю за цим явищем вже понад півстоліття: люди, які опановували свої думки вранці, були тими ж, хто досягав результатів у житті. Починайте день, стикаючись із чимось, що кидає виклик вашому розуму. Це не обов'язково має бути гігантська проблема. Це може бути надихаюче читання, уривок з книги, що змушує вас замислитися. Це може бути кілька хвилин письма про те, чого ви хочете досягти і як плануєте цього досягти. Або просто роздуми про те, чого ви навчилися з помилок попереднього дня. Ця вправа не тільки зміцнює ваше мислення, але й розвиває ясність. Більшість людей дозволяють денним труднощам заставати їх зненацька. Але справжній переможець тренує свій розум до бою ще до того, як з'явиться перший виклик. Це як солдат, що гострить свій меч перед війною, або музикант, що налаштовує свій інструмент перед виходом на сцену. Підготовка йде перед дією. Мені подобається думати про розум як про родюче поле. Щоранку ви обираєте, що посіяти. Якщо ви сієте страх, то пожинаєте параліч. Якщо ви сієте сумнів, то пожинаєте нерішучість. Але якщо ви сієте сміливість, зосередженість і рішучість, то пожинаєте можливості. Ментальні насінини, які ви сієте в перші години, проростають протягом усього дня. І коли ви робите це послідовно, день за днем, ви створюєте розум, який працює на вашу користь, навіть коли світ, здається, змовляється проти вас. Зіткнення з дискомфортом рано вранці – одна з найкращих вправ для зміцнення вашого мислення. Прийміть холодний душ, прокиньтеся трохи раніше, ніж зазвичай, уникайте погляду в телефон. Ці маленькі жести є мовчазними деклараціями самовладання. Кожного разу, коли ви робите щось, чого ваш розум не хотів, але що, як ви знаєте, є правильним, ви формуєте свою внутрішню силу. І коли виникнуть великі виклики, ця накопичена сила проявить себе. Я пам'ятаю випадок, коли після років досліджень і роботи один із моїх найважливіших проєктів було відхилено. Першою реакцією було б здатися. Але того дня я зробив саме те, чого навчився, сів, заплющив очі і почав розмірковувати, чого ця невдача намагалася мене навчити. З часом я зрозумів, що проблема була не в самій невдачі, а в тому, як я її інтерпретував. Я перетворив цей досвід на урок, і цей урок став основою одного з моїх найбільших майбутніх успіхів.
Життя випробовуватиме ваш розум щодня. Хтось вас роздратує, щось піде не так, якийсь план провалиться. Але якщо ви тренували свій розум у перші години, ніщо з цього не зможе вивести вас з рівноваги. Це як будівля, що стоїть міцно навіть під час сильних вітрів, бо її фундамент було зміцнено до бурі. Тому щоранку, перш ніж робити щось інше, пам'ятайте, що ваша найважливіша робота – зміцнювати своє мислення. Саме в цьому щоденному тренуванні народжується ясність, сміливість і здатність залишатися спокійним, коли все навколо, здається, руйнується. І коли ви опануєте цю практику, ви відкриєте для себе щось надзвичайне: світ змінюється не тоді, коли змінюються обставини, а тоді, коли змінюється ваш розум. Все починається там, у перші хвилини дня, коли ви вирішуєте, чи будете ви керовані вітрами випадку, чи непохитною силою дисциплінованого розуму. Ви коли-небудь помічали, як більшість людей віддають контроль над власним настроєм у ту ж мить, як розплющують очі? Якщо перша думка про борг, серце вже стає важким. Якщо перша новина негативна, тіло вже стискається. Їхнє життя перетворюється на гру випадку, ніби їхній внутрішній стан є заручником усього, що світ вирішить їм підкинути. Але так не повинно бути. Ви маєте силу вирішувати ще до будь-якої зовнішньої події, яким буде клімат усередині вас. Це як обирати одяг, який ви вдягнете: одні виходять з дому, вкриті тривогою, інші загорнуті в гнів, але так само можливо одягнути себе в терпіння, сміливість або спокій. Цей вибір настільки могутній, що змінює не тільки те, як ви зустрічаєте проблеми, але й те, як проблеми впливають на вас. Двоє людей можуть зіткнутися з однаковими фінансовими труднощами, втратити однакову суму грошей в угоді і все ж реагувати протилежним чином. Один стає паралізованим, занурюється в жалість до себе і спостерігає, як можливості проходять повз. Інший залишається спокійним, бачить альтернативи, які були невидимими для стривоженого погляду, і знаходить рішення. Те, що їх розділяло, не втрата, а внутрішній клімат, який вони вирішили нести в собі. Я сам навчився цього на власному гіркому досвіді. Протягом одного періоду мого життя я отримував жорстку критику на адресу моїх книг та лекцій. Одного ранку я прокинувся, поглинутий гіркотою. Дозволив цьому тягарю панувати над моїми думками, сам того не усвідомлюючи, приніс цю темну хмару на вирішальну зустріч. Мої слова, сповнені роздратування, відштовхнули партнера, який міг би примножити охоплення моїх ідей. Того дня я зрозумів, що не світ зрадив мене. Це я дозволив своєму внутрішньому клімату відчинити двері для поразки.
Цей урок закарбувався в моїй пам'яті, я більше ніколи просто не віддавав свій емоційний стан на поталу подіям. Сучасні дослідження в психології показують дещо захоплююче: люди, які щодня практикують свідомий вибір власних емоцій, мають нижчий рівень тривожності, більшу стійкість перед кризами і навіть краще фізичне здоров'я. Серце реагує на те, у що вирішує вірити розум. І найцікавіше, що йдеться не про заперечення проблем. Не про те, щоб вдавати, ніби боргів не існує або що біль минув. Йдеться про те, щоб вирішити, яку версію себе ви використаєте, щоб протистояти їм. Ви хочете вийти на поле з розумом, обтяженим страхом, чи зі сміливістю того, хто вірить, що вихід є. Я пам'ятаю одного торговця, якого зустрів у своїх подорожах, простого чоловіка, але з вражаючою дисципліною. Щоранку, перш ніж відкрити свою маленьку крамницю, він мовчки повторював: «Сьогодні я буду терплячим, сьогодні я буду справедливим, сьогодні я буду твердим». Це було ніби піднімати вітрила корабля перед виходом у море. Не мало значення, чи були клієнти грубими, чи продажі низькими, його внутрішній клімат не хитався. Ця послідовність зробила його шанованим, надійним, зрештою, процвітаючим. Він керувався не настроєм інших, а тим, що вже вирішив нести в собі. І тут я запитаю вас, скільки разів ви дозволяли грубому слову за сніданком зіпсувати вам цілий день? Скільки разів маленьке розчарування примножувалося, тому що ви передавали ключі від свого настрою комусь іншому? Більшість людей переживали це частіше, ніж хотіли б визнати. А що, якби ви могли, починаючи із завтрашнього дня, змінити цю логіку і свідомо обирати клімат, який ви візьмете з собою у свій день? Спробуйте щось просте, перш ніж встати з ліжка, оберіть слово, яке буде вашим прихистком на день. Терпіння. Сміливість. Вдячність. Любов. Повторюйте його мовчки і уявляйте, як ви дієте відповідно до цього рішення. Не чекайте, поки почуватиметеся добре, щоб почати, почніть, і почуття прийде як наслідок. У перші дні це здаватиметься дивним, можливо, навіть штучним. Але пам'ятайте, ніхто не накачує м'язи за перше тренування. Так само з розумом і серцем. Якщо ви візьмете за звичку налаштовувати свій внутрішній клімат ще до того, як відкриєте вікно, ви виявите, що життя не таке непередбачуване, як здавалося. Проблеми продовжуватимуть існувати, але вони більше не матимуть дозволу вирішувати, ким ви є, і коли інші помітять вашу послідовність, вони почнуть довіряти вам по-іншому, бо відчуватимуть стабільність серед хаосу.
Це змінює бізнес, стосунки, рішення і, понад усе, це змінює те, як ви бачите себе перед обличчям життя. Зрештою, справжня свобода полягає не в тому, щоб обирати, що відбувається, а в тому, як ви реагуєте. І ця відповідь завжди починається рано вранці, коли ви обираєте настрій, який носитимете в собі. Якщо існує сила, яка перетворює будь-який ранок на поворотний момент, то це свідоме рішення обрати настрій, який ви нестимете в собі, перш ніж світ щось скаже. Справа не в уникненні проблем, а у визначенні того, ким ви будете, коли вони виникнуть. Ті, хто володіє своїм внутрішнім станом, не стають заручниками новин, рахунків, слів чи спогадів. І ця мовчазна майстерність – це те, що відрізняє тих, хто реагує на події, від тих, хто творить власний день. Тепер, якщо ви відчули, що ця істина промовляє безпосередньо до вас, це тому, що ви готові йти далі. Наступне відео, що з'явиться на екрані, ще більше підніме це усвідомлення і допоможе вам зробити ще один крок на цьому шляху зростання, ясності та трансформації. Я дякую вам, що залишалися зі мною до цього моменту, і до зустрічі в наступному відео.